Я виділила для себе чотири види основ для вінків. Перша — це вінки на голову, вони виконуються із проволоки. Наші чоловіки роблять проводку. Він подвійний був, я його ділю навпіл. Потім я проплітаю її колосками та вставляю квіти по об'єму голови. І навколо обматую або жгутом, або соломою. Оце перший наш вид такого віночка. Прикріплю фото. Чотири види основ для вінків. Перша — це вінки на голову, вони виконуються із проволоки. Наші чоловіки роблять проводку. Він подвійний був, я його ділю навпіл. Потім я проплітаю її колосками та вставляю квіти по об'єму голови. І навколо обматую або жгутом, або соломою. Оце перший наш вид такого віночка. Прикріплю фото.